Так, тут у нас лікоть, КПК ліктя. Бажання ліктя повернути свій авторитет було настільки сильним, що затьмарило здоровий глузд, і він пішов відновлювати його особисто, без прикриття. Добрим це не могло закінчитися. Лікоть і Вітя Ручник. Здоров, є інфа, що лісовик чухнув до ваших країв. Маякни, якщо хтось із твоїх його помітить. Притримати треба. Так, але це мудило потрібно мені живим. Хочу ім'я замовника вибити. Ти прикинь, на мене рипнулося. От тільки лікоть так просто не взяти. Ліктя так просто не взяти. Так, без питань. Знайти це КПК ми можемо ось тут.